Зараз на об'єкті Софіївська Верещагівка біля Ж К е, біля Ж К Волошкової. Тут укладали цеглу без фаски трьох кольорів: білу, графітову і сіру. Шістдесятку. Ось сам об'єкт виглядає, сам Ж К. І ось вже укладена тротуарна плитка наша. Ось так от виглядає укладена. Тут буде школа у вересні відкриття. Сама тротуарна плитка наша. Цегла без фаски, шістдесят, шість сантиметрів товщина. Укладання вже закінчили. Плитка в розрізі, це сірий кольор. Ось так виглядає.